У нас було клопотання про заміну третьої особи. У зв'язку з проведенням реформування органів юстиції розглянути клопотання про заміну третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору. Так, і відмовити задоволення позовних вимог щодо визнання недійсним рішення засновників та протоколу установчих зборів про виключення з реєстру об'єднань громадян відомостей про профспілку. І просили розглядати відповідну справу за відсутності представника управління юстиції. Крім того, були клопотання у відповідача, він їх уже озвучував, так? Оскільки позивач не знайомився з матеріалами справи, то, будь ласка, озвучте вказане клопотання.
Клопотання. З метою всебічного, справедливого, неупередженого розгляду справи номер 912/206/16 за позовом КВНЗ Олександрійське училище культури до ППО КВНЗ Олександрійське училище культури ФПОНу прошу пред'явити в судовому засіданні та долучити до матеріалів справи копії таких документів. Указу Президента України про створення особи з назвою Господарський суд Кіровоградської області. Друге. Посвідчення судді Макаренко та акт присяги. Третє. Проголосити в судовому засіданні номер суддівської мантії та нагрудного знаку судді Макаренко Тетяни Володимирівни.
Все? Більше клопотань нема? Будь ласка, яка думка позивача з приводу заявлених клопотань про заміну третьої особи належним її правонаступником і з приводу долучення до матеріалів справи документів, які тільки що були проголошені відповідачем?
Більше немає, ваша честь.
Значить, з огляду на те, що була вимога ухвали господарського суду відповідно до залучення в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог, відділу реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, наша думка з приводу цього така, що статтею 27 Господарського процесуального кодексу України визначено, що треті особи, які не заявляють самостійних вимог, користуються процесуальними правами і несуть процесуальні обов'язки сторін, крім права на зміну підстави предмету позову, звільнення чи зменшення збільшення чи зменшення розміру позовних вимог, а також на відмову від позову або подання визнання позову. Відповідно до зазначеного, сторона позивача не заперечує проти заміни третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, а саме реєстраційної служби Олександрійського міськрайонного управління юстиції Кіровоградської області на відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, легалізації об'єднань громадян Олександрійського міськрайонного управління юстиції, але при умові, що Ними будуть надані документи на підтвердження доводів про те, що зазначений відділ є правонаступником реєстраційної служби Олександрійського міськрайонного управління юстиції. І тому ми таким чином просимо суд винести ухвалу, якою задовольнити клопотання Олександрійського міськрайонного управління юстиції про заміну третьої особи, що не заявляли самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача на її правонаступника, а саме на реєстраційну службу Олександрійського міськрайонного управління юстиції Кіровоградської області, на відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, легалізації об'єднання громадян Олександрійського міськрайонного управління юстиції. При умові, що вони суду надали документи, які підтверджують, що вони є правонаступниками.
Добре, з приводу клопотання, яке заявлено відповідачем.
З приводу клопотання, яке заявлене відповідачем, а саме надати до матеріалів справи указ президента про створення такої юридичної особи, як господарський суд, надати інвентаризаційний номер посвідчення і мантії нагрудного знаку, ми вважаємо, що це ніяким чином не стосується предмету спору, не може вплинути на охоронювані законом інтереси нас як позивачів, а тому ми заперечуємо проти такого клопотання.
Зрозуміло. Будь ласка, ваша думка з приводу клопотання про заміну реєстраційної служби. Ну, будь ласка, оголошуйте свою думку.
Справа в тому, що було нашу власну думку було надіслано на вимогу.
Отримано судом. Проте у нас же фіксується судовий процес, проголошуйте все, що ви.
Проголошувати, будь ласка.
Звичайно.
Власна думка щодо необхідності заміни третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача реєстраційної служби Олександрійського міськрайонного управління юстиції Кіровоградської області на відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, легалізації об'єднань громадян Олександрійського міськрайонного управління юстиції. Процесуальне правонаступництво відповідної сторони або третьої особи унормовано приписами статті 25 Господарського процесуального кодексу. Але у вказаній статті, як і в пункті 1.4 постанови, йдеться тільки про суб'єкти господарювання. Цитата. За приписом статті 25 ГПК, у разі, зокрема, реорганізації суб'єкта господарювання, у відносинах, щодо яких виник спір, господарський суд залучає до участі у справі його правонаступника. Господарським судам необхідно враховувати, що сама лише заміна найменування юридичної особи не означає її реорганізації, якщо при цьому не змінюється організаційно-правова форма даної особи. Оскільки реєстраційна служба Олександрійського міськрайонного управління юстиції є органом державної влади, а тому за жодних підстав не може здійснювати господарську діяльність і, відповідно, не може бути ні стороною, ні відповідачем у господарському суді, Підстави залучення органів державної влади в якості третьої особи визначені статтею 27 ГПК, згідно якої у справах щодо майна господарських організацій, у статутному капіталі яких є корпоративні права держави, господарський суд залучає орган державної влади, що здійснює управління корпоративними правами, до участі у справі як третю особу, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору. Про те, що ППО КВНЗ Олександрійське училище культури ВПОНУ вважає безпідставним залучення до участі у справі реєстраційної служби Олександрійської міськрайонного управління юстиції в якості третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, вже було заявлено у відводі судді від 8.02.16 року. В подальшому ППО КВНЗ Олександрійське училище культури ВПОНУ дотримується цієї своєї позиції, тим більше, що в процесі розгляду справи безпідставність залучення даного суб'єкта стає дедалі очевиднішою. Так, статтею 63 ГПК, зокрема, визначено: суддя повертає позовну заяву і додані до неї документи без розгляду, якщо, пункт 5, порушено правило об'єднання вимог або об'єднано в одній позовній заяві кілька вимог до одного чи кількох відповідачів, і сумісний розгляд цих вимог перешкоджатиме з'ясуванню прав і взаємовідносин сторін чи суттєво утруднить вирішення спору. Оскільки суд не звернув уваги на приписи статті 63, не повернув позовну заяву без розгляду, а на додаток ще й залучив реєстраційну службу Олександрійської міськрайонного управління юстиції третьої особи на стороні відповідача, то стає незрозумілим, як можна в господарському суді вирішити спір, в якому зазначено позовні вимоги, які не мають ознак господарського спору до профспілкової організації, які неможливо виконати, оскільки їх виконання не передбачено законодавством України, і одночасно вимоги до реєстраційної служби, які зазначено тільки в заголовку позовної заяви, а сама позовна заява їх не містить. З викладеного стає зрозумілим, що питання про правонаступництво відділу державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, легалізацію об'єднаних громадян Олександрійського міськрайонного управління юстиції не є актуальним для даного спору. За дорученням профспілкового комітету, голова первинної профспілкової організації Карпова.
Так. Добре, сідайте, будь ласка.